Незважаючи на постійні ракетні обстріли критичної інфраструктури, українські громади продовжують забезпечувати населення теплом, електрикою, водою. U S A I D передало ці двадцять е, ескаваторів українським громадам для продовження надання критично важливих послуг в громадах. Це тільки одна частина допомоги, яку U S A I D надає українським громадам.
сьомого червня цього року ми підписали угоду з проєктом U S A I D «ГОВЕРЛА». Це дуже гарна співпраця, е, результатом якої, крім всього іншого, є отримання нашими громадами е, екскаваторів, які будуть надзвичайно корисними під час е, утилізації тих руйнівних наслідків, які, на жаль, Житомирщина зазнає внаслідок ударів з боку Російської Федерації. Ці екскаватори можуть також використовуватись і в інших напрямах комунальної сфери. І, звичайно, ці екскаватори стануть нам у нагоді. Хочу подякувати від імені всієї обласної адміністрації, від імені Житомирської області за ту підтримку, яку надає проєкт U S A I D «ГОВЕРЛА» нашій області, нашим громадам.
Перш за все, хочеться подякувати проєкту U S A I D «ГОВЕРЛА» за надану техніку. Це мрія для нашого комунального господарства – отримати таку техніку. Даний трактор буде використовуватись для надання якомога якісніших послуг для громади. Якщо, не дай Бог, десь щось трапиться, дана техніка також буде використовуватись для розбирання завалів.
Сьогодні ми знаходимося на, біля е, екскаватора. Це універсальна техніка, яка дуже на сьогоднішній день необхідна для нашої громади.
Для нас це дуже важливо, що е, саме техніку таку, яка потребує на сьогоднішній день вже не один десяток років наша громада, вона на сьогоднішній день закуплена нашими партнерами. Надіємося на подальшу співпрацю і, як говориться, разом до перемоги.